Результати одного із них – спецоперація дронів С Б У «Sea Baby» в Керченській бухті. В ніч із п'ятого на шосте грудня морські дрони С Б У відпрацювали по російських вертольотах та літаках. Ексклюзивні кадри публікує С Б У. На новітніх Sea Baby були встановлені крупнокаліберні кулемети із балістичними програмами автоматичного наведення та автозахоплення цілей. Радіоперехоплення свідчить, що на бортах вертольотів є вбиті та поранені, а повітряні судна сильно пошкоджені і потребують капітального ремонту. Також дрони С Б У вразили баржу, котра перевозила військову техніку та обладнання для ремонту Кримського мосту, який окупанти досі безуспішно намагаються привести до ладу після попередніх атак української спецслужби. Василь Пехньо, військовий оглядач, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Василю, я вітаю вас. Добрий день. Пане Василю, ну, вочевидь, ось така новина належить до гарних новин, які хотілося би отримувати іще частіше. І ось вона, ілюстрація того, про що нещодавно говорив нинішній посол України у Британії, а у минулому головнокомандувач, про те, що от роботизована частина війни. От вони, дрони морські, безпілотники, які працюють зенітними кулеметами великокаліберними і здатні знищувати чи серйозно ушкоджувати ворожу авіацію. Чи у цього, ну, це унікальний випадок, який неможливо повторити, чи у цього є певний запас, так би мовити, дії, міцності, і це буде якась нова сторінка? Пане Василю, я перепрошую, одну мить, одну мить для того, аби а, уточнити зв'язок, бо ми не почули, на жаль, голосу Василя Пехньо. А хотілося б не загубити жодної думки. Це дійсно надзвичайно важливо для нас в той момент, коли росіяни, зокрема, із іншого берега Азовського моря, припустимо, літають літаки і над Чорним морем здійснюють м, таку повітряну навігацію. Відтак, мабуть, Sea Baby могли би стати захистом для нас і способом знищувати російську авіацію. Пане Василю, і ще раз вас вітаю. Сподіваюся, зі зв'язком зараз буде вже все гаразд. І слово вам.
Так, добрий день ще раз. Я сподіваюся, що мене чути.
Так.
Отже, з приводу технічної складової, мені важко сказати, чи можна ще чимось дооснащувати Sea Baby. Так, справді ми побачили зенітний кулемет, але ну, я можу хіба припустити, що, напевно, хотілося побачити, наприклад, ракети зенітні. Там тоді би ми точно бачили ураження, скоріше за все бачили б ураження, відповідно, ворожої техніки, і навіть не стільки ураження, скільки знищення, тому що Скажу відверто, я дуже уважно передивився відео від ес бе у, воно дуже гучно звучить про те, що були відпрацювання по ворожих гелікоптерах, по ворожих літаках навіть, але ну, на відео немає самого факту, наприклад, роботи по літаку з зенітного кулемета.
Угу.
І будьмо відверті, літак із зенітного кулемету, дивлячись, які ще, звісно. Якщо це Су двадцять п'ять, то теоретично можна відпрацювати, але це буде все рівно дуже складна ціль і дуже складна задача. З приводу гелікоптерів це буде легша задача, але, як стверджує Служба безпеки, були загиблі, поранені, суттєво пошкоджені самі гелікоптери, але, ну, відверто кажучи, не видно цього на відео.
Угу.
Ось що, ну, як би хочеться сказати.
Угу.
Я не знаю, наскільки, наскільки це не є медійний хід або е, така, ну, така от прояв того, що ми з одного боку можемо, а з іншого боку поки що цього підтвердження немає. Але й немає підстав не довіряти Службі безпеки, що справді там по радіоперехопленнях були втрати у російських військ, хоча мені складно уявити, як кулемет прошив гелікоптер, цього не видно на відео, але раптом були загиблі. Скоріше за все, я би найбільше, напевно, з цих трьох складових гелікоптер, е, літак і м, катер, я би повірив, напевно, що, і це видно на відео, в такі втрати і пошкодження катерів, типу «Раптор», які так само полювали за нашим Sea Baby, морським малюком.
Угу.
Так от там якраз таки, ну, дуже схоже на те, що були ураження цього катера і могли бути якраз таки загиблі. Але однозначно, от відповідаючи на ваше запитання прямо, я не знаю технічних можливостей, куди і як можна рухатися, але однозначно хотілося б, я б сказав, скажу так, хотілося б побачити саме ракетне озброєння, а не лише кулеметне, тому що ракети з самонаведенням, напевно, що вони б були б значно більш грізною зброєю по е, ворожих літаках та гелікоптерах, але безсумнівно навіть це, ось що зараз такого ніде ніколи, я наскільки розумію, не було.
Угу.
І те, що демонструє Україна, це вже просто квантовий стрибок вперед.
Угу. Тобто це і є, ну, в лапках, так скажемо, війна роботів. От одна із її сторінок, те, що колись ми бачили у фантастичних фільмах, ось так це перші кроки цього виглядають в реальності.
Ну, звісно, слухайте, ну ми маємо тепер за допомогою Sea Baby таку довгу руку, яка здатна з'явитися в будь-якій точці Чорного моря е, і е, загрожувати навіть, навіть загрожувати літакам та гелікоптерам. Це вже багато, тому що тоді в десять разів потрібно буде подумати, а чи справді виходити на перехоплення е, морського малюка із е, таким озброєнням, як літаки та гелікоптери, щоб його там е, перехоплювати, його там е, ловити, виловлювати.
Угу.
Е, адже ти можеш отримати просто неспівмірний, скажімо так, рівень ураження. І це вже сам навіть психологічний фактор. От якщо ви бачили, можливо, були припущення нещодавнім За нещодавній місяць, скажімо так, суттєво зменшилася кількість роботи кабів ворожого війська, і були припущення, що, можливо, це навіть сам психологічний ефект доступу атакамсів та наших засобів нашого українського ураження по фронтових аеродромах, скажімо так, наближених до фронту аеродромах Російської Федерації, вже спонукали росіян менше використовувати свої Су тридцять чотири.
Угу.
Хоча насправді, що це носії, які здатні більше кілометраж долати, ніж двісті п'ятдесят і триста кілометрів, якою є дальність атакамсів. Але е, певним чином на логістику, на ланцюжки ось цієї логістики окупантів це, вочевидь, впливає. Хоча є і інші пояснення, які пов'язані, наприклад, навіть із погодою. Я не знаю, що саме відіграло яку роль на зменшення кількості використання кабів на фронті, але, але факт є факт, щось окупантів та й змусило задуматися більше.
Угу.
Так само і тут може бути такий самий фактор, що е, двічі, а то й десять разів, як я сказав, потрібно буде задуматися, чи виходити на е, перехоплення.
Угу.
Але, безсумнівно, ця довга рука у нас з'явилася, і у нас більше можливостей тут з'явилося. І це те, що, е, власне, уявімо собі, що е, морський дрон, який має можливість, з того, що ми бачили з відео попередніх, так само від військово-морських сил, що з нього може злітати еф пі ві, вочевидь, там є ретранслятори, вочевидь, так само працює він у спайці із дроном-розвідником далеким, який літає так само і фіксував, об'єктивний контроль здійснював, з Sea Baby, які оснащені зенітними кулеметами.
Угу.
Все це вкупі може, може зв'язатися у доволі таки, ну, непоганий та дуже цікавий перспективний ударний кулак наших можливостей на морі. Це щось на кшталт, як знаєте, наземних роботизованих систем на фронті, про що багато говориться, про що багато йдеться, що оператор має бути в безпеці, а має працювати робот по м'ясним валам окупантів.
Угу.
Так і тут. Це, це, це направду, це велике досягнення.